Ще хотіли б від нашої партійної родини подарувати вам фотоальбом. У нас є Леонід Андрійович Логвиненко, наш фотохудожник. Він випускає фотоальбом, от черговий його фотоальбом «Тінь війни».
Медики, які в окопах, медики, які на стабпунктах, і ті, які в шпиталях. Тут їх робота, ну, такої книжки поки що немає, крім вас, і взагалі три, три людини, які мають, мають, мають цю книжку.
Військові медики, парамедики, вони е, стоять е, в одній лінії з військовослужбовцями на передовій. І це люди, від яких залежить і здоров'я, і життя е, не тільки військовослужбовців, а взагалі всього населення України. І я не втомлююсь дякувати кожному з них за те, що вони роблять в такі важкі часи. І, чесно кажучи, дуже часто просто без вдячності з боку влади і в дуже важких умовах.